Доброго дня добрим людям і недобрим теж. Можливо, вони виправляться і будуть теж добре. Тема відео про те, як наша держава, ненька України, дуже нас любить. Багаті продовжують багатіти, хоча в цьому теж нічого нема. Просто держава їм дозволила. В чому воно полягає? От раптово прийшла зима. Ми дізналися теж недавно, що у нас війна вже 9 місяців, і що зимою буде холодно. І будь-який генератор, павербанк, акумулятор і інші прилади, які так необхідні, коли виключають світло, у нас не те, що по валютному курсу, вони взлетіли в ціні ого-го. В Німеччині, де зарплати набагато вище, де нема війни, вони набагато дешевші. Чи, ну, Китаї вже не говоримо. Наша держава трошки попробувала виправити ситуацію, зняла мито увізне, тощо там уточняла своє рішення, щоб легше було. І все ніби добре. Замовляй, прекрасно, все тобі з Китаю за дешеву ціну привезуть в січні генератор. А от ви уявляєте, як якась там бабулька, пенсіонерка, навіть не про генератор йде мова, мова йде про якийсь акумулятор, щоб у її оселі було таке враження наявної цивілізації. Замовить його собі на Alibaba, побіжить на нову пошту, замовить, коли нема телефона, вірніше зв'язку в телефоні для інтернету, в комп'ютері так само. Замовить, коли темно, коли ти використовуєш ті 3 години для електроенергії, швиденько щось зробити, використавши ту електроенергію. Але уряд пропонує: телефон, замовляй, сідай в машину, привозь із-за кордону, буде тобі дешевше. Як не крути, всі пішли в епіцентри, всі пішли біля метро у магазинчики купляти павербанки, всі пішли на ринки купляти акумулятори, випрямлячі тощо. Ну, а уряд зробив те, що зробив. Що ж він міг зробити? Ну, тут нагадаю, що канал юридичний, в якому більше 400 консультацій, таких необхідних, не всім. Тисячі переглядів вони не наберуть, але поділені по списках відтворення. Читайте, дивіться, буде корисно. Що ж тоді міг зробити уряд? Уряд міг просто обмежити ціни на ринку від ввізної ціни, від ціни на європейських ринках, щоб там 20-30% Чи нормальна ціна була достатня для того, щоб це ліквідно, вигідно було продавати. Вигідно ж було продавати за ціну X ще недавно, місяць назад, а тепер виявляється, що там потрібно 5 помножити на X. Хтось скаже, хто це має робити, чи має такі повноваження наша держава. То у нас війна, відповідний стан. Держава навіть без війни може обмежувати ціни у певних випадках. Хто це мав робити? Та військові адміністрації, прокуратури, міліція, хто хотів, той би мав це робити. Але для того, щоб пересічний громадянин міг за адекватну ринкову загальносвітову європейську ціну купити відповідні пристрої, які допоможуть йому це пережити. Хтось би скаже, а будуть зловживання тощо, т.д. і т.п. Та будуть, але той відсоток, коли ти заходиш, повірте, великі мережі тільки приструнити, в них фінанси дозволяють і закупити дешевше, і продати побільше, і люди до них ходять, і всі б туди ринулися і купляли. Наприклад, ну, той самий Епіцентр. Якби було обмеження в ціні, що там ввезли в країну 20% плюс від якогось параметру і продаєш. Але ні, у нас вільний ринок, заходиш в будь-який магазин, навіть 12-вольтову лампочку не можна купити, тому що їх нема. Всі акумулятори повитягували з дитячих іграшок, і немає такого навіть от уже. Хоча за відповідну ціну все є, і все можна купити. Коли світодіод, який коштував 10 гривень, виявляється, він вже 70 гривень. А держава ніяк не обмежує ці ціни на ці товари в такий час. Тому ми проявляємо свою громадську активність на часі, не на часі, але війна ще не закінчилася, і може вони візьмуться за голову, почують це і приймуть відповідне рішення. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.